Fragrance du Bois Lovers, справжній пристрасний, супер е, ефектний і надзвичайно сексуальний аромат для дівчат, для жінок. Fragrance du Bois Lovers. Можу сказати, що концентрація в нас, хоча і Eau de Parfum, але він дуже-дуже гучний. І він один з тих, які заставляють серце битися частіше. В першу чергу, дуже багата піраміда з класними білими квітами, з густими нотами пачулі. За рахунок пачулі традиційно а, збільшується шлейф і, звичайно, стійкість самого аромату. Оформлення надзвичайно красиве, якісне, стильне, дорого-багато. Ось, ось так я би сказав в двох словах. Lovers – це аромат для дівчат, він також не має вікових та сезонних обмежень. Єдине обмеження – це те, що ти зобов'язана кохати себе, і повір, що з цим ароматом на тебе абсолютно всі будуть звертати увагу. Lovers Fragrance du Bois доступний до розпиву від трьох мілілітрів.